Так, зібрала, розібрала. Получається, що з одного трансформера виходить у вас п'ять стільців. Коштує шість триста дев'яносто цей з сірої рогожки. Далі такий синій, коштує п'ять дев'ятсот. Ви його використовуєте або як пуф сіли, або розбираєте, у вас прийшли гості, у вас аж п'ять стільців. п'ять дев'ятсот коштує. І тут також світло-коричневий зі столиком венге. Тут взагалі цікаво, він розбирається, оцей столик пуф. Ось так. Столик. Зараз. Ні, ну отак не вийде в мене однією рукою. Ось так. Ну, там дістається столик, виходить. І виходить, що ще і зі столиком ось оцей. І там стільці столик, а там іще і стільці. Ну, цікава, да, позиція? п'ять дев'ятсот коштує. Ну, вже тут буду показувати. Тут акції. Акції майже всі йдуть до... Отут чомусь не змінений цінник до другого нуль третього, а інші до тридцять першого нуль третього подивилась. Скриня пуф коштує чотири дев'ятсот, або по акції три дев'ятсот двадцять, двадцять відсотків знижка. З такими цікавими вона йде замками, сімдесят один і п'ять на тридцять шість і п'ять. Ось така скриня пуф в сірому кольорі. Далі знову трансформер. Комплект столик з двома пуфами. Так, вони дістаються. І навіть отут, знаєте, як притримуються, да? Якщо не треба, вони не будуть йорзати. три п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тут, до речі, акція до кінця цього місяця, до тридцять першого нуль третього, аж п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Так, виробник, це все Китай виробник, я от не сказала, там також Китай. Тут розміри дев'яносто на сорок чотири і п'ять і на п'ятдесят два. Комплект столик з двома пуфами. Ну, до речі, непогано так, і п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Це у нас називається скриня пуф для зберігання. Молочно-біжевий тридцять один і п'ять на тридцять один і п'ять на тридцять вісім. Скриня пуф. Ну, тут все зрозуміло. Скриня пуф легко так відкривається і на ній можна сидіти. Далі скриня пуф для зберігання. Молочно-біжевий, тканина дві триста сорок, десять відсотків знижка. Також акція діє до тридцять першого нуль третього. Ось так вона виглядає. Скриня пуф. Ну, так зроблена як якісно, така, ну, важкенька, не так, що вона прям розвалиться. Ну, начебто так, ну, виглядає непогано. Скриня пуф для зберігання, ця без акції дві вісімсот. Далі, тут у нас пуф для зберігання.
Так, колір. Отут воно так зроблено гарно. Також можна прям зачинити дуже щільно. Відкривається. О, на дві, на два яруси. І на таких ніжках іде чотири сімсот сімдесят чотири замість вісім двісті сорок два відсотки знижки. Ну, тут до другого нуль третього написано, але цей цінник висить акційний, сорок два відсотки знижки. сто два на сорок два і на сорок сім. Нікого немає просто у відділі. Хотіла запитати, якщо знижку не прибрали, то діє вона чи ні. Якщо будуть проходити мимо, я покажу. Тут їх декілька стоїть. Далі ще ось такі. Це бежевий колір. Ой, така важкенька ця скриня пуф. Це просто пуф для зберігання три двісті сорок дев'ять замість п'ять тисяч. Так виглядає. Далі. Рожевий. Цей гарненько виглядає. Маю на увазі, який внизу стоїть. Рожевий – це скриня пуф, колір пудровий. Розмір сто двадцять на сорок на сорок, сім сто сорок, замість сім дев'ятсот. Ціна. І ще є в такому кольорі, як бежевий. І також знову цей скриня. Пуф називається, дві п'ятсот коштує. Ну так оце все виглядає. Знову тут скриня пуф. Тут у нас, ой, гляньте, гарно, як виглядає скриня пуф для зберігання до тридцять першого нуль третього акція, тридцять відсотків знижка, дві двісті сорок, чорний всередині, розмір та колір бежевий, сорок на сорок на сорок чотири, метал і тканина. Поруч меншого розміру стоїть ось так, таким малюночком. Де там цінник? Також колір бежевий, тисяча п'ятсот дев'яносто два до тридцять першого нуль третього, скриня пуф для зберігання. Угу. Тут розміри тридцять один на тридцять вісім. І тисяча сімсот п'ятдесят ось оці коштують. Тут е, скриня пуф тридцять три і п'ять на тридцять три і п'ять на тридцять вісім. Далі ще ось такий пуф. Ось такий пуф банкетка молочно-коричневого кольору, сто двадцять він іде в довжину. Так, всередині на одне ділення. Ой, до речі, він такий зручний, гляньте, так легко відчиняється. І ці кріплення, вони легенько так, знаєте, раз, і все. І от стоять на цьому місці. Нічого не падає. Ой, дуже зручні кріплення. Я таке вперше прям і бачу. Наскільки тобі треба, настільки підняв. Є інструкція всередині, п'ять дев'ятсот двадцять п'ять. Виробники Китаю зроблено дуже добре. Замість сім дев'ятсот, п'ять дев'ятсот двадцять п'ять до тридцять першого нуль третього пуф банкетка коричнево-молочний на сто двадцять, на сорок два і на три на сорок три і п'ять. Метал, тканина. О, такий ще колір також цікаво. шість двісті шістдесят п'ять. Хтось його так відкрив, а закрив нерівно. Ну, цей вже не такий зручний. А то і так зручно. Колір красивий. Тут двісті коштують ось такі скриня пуф двох кольорів. Сірий і там як темно-бежевий. Так, тут, ух ти, як кріслом зроблений такий пуф. чотири дев'ятсот шістдесят. Скриня пуф. Бежевий, фланелет, поролон, двадцять відсотків знижка. Так, тут відкривається так. Воно ще й крутиться. Слухайте, ну цікаве прям крісло королівське. чотири дев'ятсот шістдесят. Так, там я хотіла сісти, перевірити, як зручно на ньому, але написано, сідати не можна. <laughs> Чомусь так написали. Ну, щоб, мабуть, вони, ну, якось не, не портились, тому що все-таки вони світлого кольору. А ось і ці, які гарні кольори, дуже приємні. тисяча триста вісімдесят така скриня пуф. Також тридцять п'ять на тридцять три і п'ять, на тридцять три і п'ять і на тридцять вісім висоту. І сорок відсотків знижка більшого розміру, оцей в таких кольорах цікавих. Скриня пуф, жовто-гірчичний, сорок на сорок і на сорок чотири. Тканина, тканина. Ось так класно виглядає. Колір дуже приємний. тисяча триста вісімдесят, сорок відсотків знижка до тридцять першого нуль третього. І нижній також сорок відсотків знижка. Це у нас називається також скриня пуф для зберігання. Жовтий, такий як лавка, да? Так, в цю сторону воно відкривається. Також кріплення на одній стороні дуже зручно, м'яко. Так відкривається, знаєте, зручно. На високих таких ніжках дві вісімсот п'ятдесят, розмір вісімдесят, оце в ширину, ой, в довжину, в ширину сорок, сорок і сорок два висоту. Метал, тканина. Тут в такому все пудро, пудра рожева. Оці скрині пуф верхні двісті тридцять один і п'ять, також все розміру йде. Ну, дуже гарний колір, прям приємний. І внизу стоїть ось такий довгий, чотири вісімсот тридцять шість для зберігання, пудровий сто двадцять на тридцять вісім і на сорок два. Оцей верхній три чотириста тридцять меншого розміру сорок один і п'ять на тридцять сім і на тридцять шість. Ага, і ніжки в нього, ось бачите, він на ніжки ставиться. І цей внизу на ніжках уже стоїть чотириста тридцять коштує по акції. Ще ось такі є пуфи-банкетки. Ліловий це колір, велюр дві двісті сорок, мінус тридцять відсотків знижка. Гарно виглядає.
Цей трішки більшого розміру, дві тисячі сімсот двадцять три. Цей іде в довжину вісімдесят, а нижній дев'яносто. І по ширині вони тридцять чотири, а висоту тридцять п'ять, а той сорок п'ять, вищий розміром. Е, маленькі ось ці пуфіки тисяча чотириста сімдесят, також це скриня пуф називається. Мені цікаво, що це таке. <laughs> Така цікава позиція. Пуф-банкетка, ось оце, да? Така пуф... Ой, банкетка просто так відкривається. тисяча дев'ятсот вісімдесят, рожевий велюр, п'ятдесят на тридцять чотири і п'ять і на сорок два. Так, цікаво. Мінус п'ятдесят шість відсотків знижка до тридцять першого нуль третього. А оцей нижній, ось такий, коштує дві тисячі шістсот. Там, мабуть, ніжки всередині, як же він висоту таким получиться. Так, да, а тут ніжки он в нього і інструкція. А, ну все зрозуміло. Він буде такий же, тільки меншого розміру, як внизу стоїть на ніжках, дві тисячі шістсот коштує п'ятдесят відсотків знижка. Пуф-банкетка, рожевий велюр, сімдесят дев'ять і п'ять на тридцять сім і п'ять і на сорок два висоту. Метал тканина. Потім ще отака штука цікава. Багато їх тут дуже в цьому відділі. Коштують вони шістсот шістнадцять. Оцей стіл-кошик називається. Стіл. Ой, я зрозуміла, боже мій, я думала, можна взяти так, а тут воно стіл-кошик, ти його як стіл використовуєш. Отак, як стіл, тільки воно так, ні, ну, тримається. Можна каву поставити і як кошик всередині. шістсот шістнадцять гривень, тридцять чотири і п'ять на тридцять чотири і п'ять і на тридцять дев'ять висоту. Є білі, є чорні, є сімсот сорок вісім гривень, нижній більшого розміру коштує дев'ятсот гривень. Ну, ось такі вони. Ну, цікава позиція. чотириста сорок вісім гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Тільки я не розумію, наскільки міцно тримається цей як, як столик. Що він так не кріпиться, знаєте, просто. Ну і виходить, що два в одному, там корзина внизу і тут зверху як столик. Ну, на любителя, скажімо так. Далі, от я не показувала ще такий пуф. Скриня коричневий, дві дев'ятсот дев'яносто два. Тут акція чомусь до двадцять восьмого нуль другого, вони її не прибрали. А коштує так три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось прохання, бачите, не сідати. Далі ось цей де цінник, такий потертий, без цінника. Тут у нас з цінничком. Також якась акція. Ну, мабуть, вона ще діє. дві чотириста, двадцять п'ять відсотків знижки. Так, він коштував три двісті. Пуф банкетка дев'яносто на тридцять чотири на тридцять шість.
Такий, знаєте, міцний дуже, дуже міцний. Тут іще ось такий пуф банкетка дві двісті сімдесят п'ять, сто сім на тридцять чотири на тридцять п'ять в синьому кольорі. Ось оці кольори цікаві. Тут не написана ціна. Також триста двадцять більшого розміру ця лава. І дві вісімсот. Тут скриня пуф. А це ми там в рожевому бачили, тут в блакитному кольорі сорок відсотків знижка, дві сімсот. Ще такі тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Оцей великий такий круглий дві дев'ятсот п'ятдесят. З тацею. Зараз подивимось. Бірюзовий п'ятдесят шість на п'ятдесят шість в діаметрі сорок два сантиметри. Тканина дві дев'ятсот п'ятдесят, акція до тридцять першого нуль третього діє. Так, я бачу, тут є таця ось така. Отут більш зрозуміло, ви знаєте, вона буде триматись в цій. Зараз я її так, о, отут, отут вона класно так вставляється, не так, як там. Треба було їм там також <laughs> зробити, може, то інший виробник, все Китай, вони ж можуть бути іншими. Оця таця дуже зручно тут тримає як столик, якщо вам потрібен столик, перевернули, дуже-дуже зручно. А тут виходить, що якщо ви перевер-, перевертаєте цією стороною, ну так, мені одною рукою просто ж ви розумієте, незручно тут з двох сторін, ну так я не вийде, і буде у вас пуфік. Класно, класна річ, я потім поправлю, зараз закінчу. І такий ще пуфік тисяча дев'ятсот п'ятдесят, скриня пуф для зберігання смарагдового кольору гарного, замість дві тисячі шістсот двадцять п'ять відсотків знижка. Ось ще такий зелений колір, ця без знижки. Бачите, як зручно, дві полички. Це як поставити в передпокій, можна, я так вважаю, да, для взуття. Цю банкетку з підставкою, да, для взуття зелю-, зеленого велюру на чорному металевому корпусі. Ну, ця йде без акції, шість шістсот, але дуже зручна. Тут тобі така лава зручна, така міцна, дві ці полички. Ну, виглядає так непогано. п'ять шістсот дев'яносто коштує цей пуф-банкетка сто двадцять на тридцять вісім на сорок два. А ну. Да, на одне ділення. Дуже класні ці у них кріплення. Дуже класні. С-, як не відкрий, воно не падає, не, знаєте, різко так не падає. Гляньте, як зручно. Класно, тримає. І ще ось така остання позиція, та в такому дизайні. Цінник чомусь тільки на ось оцей маленький пуф для зберігання три чотириста п'ятдесят, яка екошкіра. Отак воно закривається. Ну, ладно, воно закрите. А тут, е, більш на, в таких в середньому розмірі більш зручно воно відкривається на таких шкіряних цих ременях. Тільки чомусь вони, бачите, як всередину заходять, треба ось так їх поправити. І такого великого розміру чомусь ціни немає. Є тільки на маленький три чотириста п'ятдесят. Зараз я піду, гляну.
Так, ну мені от сподобалася ця позиція п'ятдесят відсотків знижка до тридцять першого нуль третього. Оцей скриня пуф з тацею. Він тільки один чомусь тут з тацею, але це я хочу вам сказати, дуже зручно. По-перше, тут такий великий об'єм, можна дійсно, як в скрині, тут покласти всього багато. сорок два сантиметри тут, ну, в діаметрі, але ж і в об'ємі. В блакитному кольорі такий. Зараз ще раз вам цю тацю покажу. Класно, зручно, так, якщо, ну, взяти двома руками, по-перше, є за що взяти, дуже зручно вона тримає, і тоді от поставити на неї щось, то зручно. дві дев'ятсот п'ятдесят. Так, показала вам такий коротенький огляд. Скрині, скрині пуфи, трансформери. На п'ять стільців вперше таке бачу, до речі, таке пуф-трансформер. Дійсно цікаво. Ну, хоч і виробництво Китаю, але ви знаєте, так деякі прям так відкриваються зручно, зачиняються. Ну, і так на вид, начебто все це непогано виглядає. Ось оце дуже також цікава позиція, такий столик. Мені, по-перше, подобається і колір цього столику, і якість цього столику. Так це все виглядає. Плюс ці пуфи сюди можна сховати. три п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ну, от за три такі позиції, начебто не так, щоб сильно і дорого. І кольори є приємні, отакі, як цей смарагдовий до цієї полички. Ну, на цьому я буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!